Тим, хто щиро вірить, вона допомагає. До чудотворної ікони Зарваницької Матері Божої з'їжджаються паломники з усіх куточків світу. Віряни звертаються до неї з різними проханнями і хворобами та просять про опіку. Сьогодні ікона зберігається у місцевій церкві Пресвятої Трійці та належить до найдавніших в Україні, адже за легендою існувала святиня ще у 13 столітті.
Історія її ще сягає 1240 року, коли ми знаємо з історії, коли хан Батий нападав на Київ, монахи з Києво-Печерського монастиря, вони змушені були покидати свої землі.
Як розповідається у легенді, один із монахів дістався території Галицького Поділля знесиленим та змученим тяжкою і довгою дорогою. Уві сні йому з'явилася Богородиця та благословила своїм омофором.
Коли він проснувся, він побачив біля себе, що є джерело, і над джерелом є об'явлена ікона Зарваницької Богородиці. І почав тут, як каже нам історія, легенда, почав тут мешкати, і згодом заснувалося тут поселення, яке було назване Зарваницею.
Щороку сюди на численні прощі з'їжджаються тисячі вірян, а найбільша всеукраїнська проща збирає близько 100 тисяч людей, які вірять у ласку Богородиці і просять у неї благословення.
Люди не отримували оздоровлення і в знак того, щоб віддячити Пресвятій Богородиці, засвідчити свою те, що Богородиця їм допомогла в їхньому житті, зцілила їхню хворобу, люди по сьогоднішній день залишають такі дорогоцінні речі, щоб дати дар Пресвятої Богородиці. Це називаються вотами.
У 1921-22 роках митець Петро Холодний виготовив копію славнозвісної ікони. Під час комуністичного режиму її понад 40 років переховували віряни. Сьогодні ж вона зберігається у соборі Зарваницької Матері Божої та їздить країною та світом до різних парафій.